Навісний замок на відбитки пальця працює. Та ти що? Бомба. Так, ці пальці не запрограмовано. Тільки поки один. Запрограмувати можна дуже велику кількість пальців. Також, крім е, відбитка пальця, ось тут під резиночкою йде е, роз'єм під зарядку і йде ем, для механічного ключа аварійне відкриття на всякий випадок. Так. Резиночка сидить дуже щільно, U S B Type-C і е, для зам... для ключика. Так. По комплекту в нас, значить, йде відбиток пальця, потім через телефон можна відкривати Bluetooth, потім ключиком і I P шістдесят сім. Не боїться вологи. Так. В комплекті в нас йде дріт живлення, потім інструкція, покажу її пізніше, і ось сам ключик аварійного відкриття. Так, ключем зрозуміло, відбиток пальця.